Вітаю! Сьогодні 7 липня, і це мій корисний сніданок. Сніданок ще не готов? Так, я хотіла готувати таку смакоту з топінамбуру, але ж сьогодні свято. Так, я вчора казала, що свято, що я йду за папороть квіткою. А виявляється, що трошки зарано я ходила. Так, сьогодні свято. Тому не буду витрачати час, буду їсти вчорашню страву. Як вона називається? Карбонара? Так, вона карбонара називається. Це дуже смачно, дуже-дуже. І дивіться, скільки шматочків смакоти. А що це за смакота? Що це за м'ясо? Так. Це бікон. Дуже-дуже смачне. Смакота з біконом. І це моцарелла. Все. Їмо сьогодні таке святкове. Смачне. А корисне будемо завтра готувати. Так. Так що при вас коштувати не буду. Це смачно. Суперечок не повинно бути. Їмо, а потім. Їдемо до магазину за десертом. Страва смачна, але ж я дійсно, як поїла, одразу пішла до магазину. Придбала таку смакоту, диня. І диню я буду вживати між прийомами їжі. Так, я, як я кажу, двохразове харчування, але ж між прийомами їжі я вживаю або огірки, або диню, або щось з фруктів. Або ягод, так? А тепер я хотіла ягоди приготувати, десерт. І такий десерт висококалорійний, з вершками. Але ж, що ж діти придбали? Ну, попросили, щоб я придбала еклери. Так. І я думаю, не буду їсти еклери. Так. Бо я дуже хочу полуницю.
Ну тут, як завжди, але. Але вони кави налили мені. І як не покуштувати каву? До речі, третій раз на рік буду коштувати. Так. Третій раз. І це дуже-дуже багато, якщо порівняти з тим роком. Так. Придбали ось таку ємність готувати каву. Дуже цікаво, так що я хочу спробувати, що вони п'ють. Так що я відмовляюсь від полуниці. Так, до вечері. І буду <clears throat> корисну їжу їсти. Так, це корисно. Хто буде сперечатись? Якщо хтось себе підсадить, як сказати? Підсадить на таку дієту, що нічого не можна, так, все тільки корисне. Ох, я не завідую тим. Так, кави мені налили. Так, вершки додали, такі жирненькі. Але ж я не хочу з цієї чашки пити. Я хочу з такої горнятки. Так, філіжаночки. Довго я її тримала. Молодь щось не полюбляє. А це ж таке гарнесеньке, стіночки такі тонесенькі. Я в захваті, в захваті. Чому вони не люблять красивеньке? Так. А я вип'ю з такої чудової посуди. Я знаю, чому вони не полюбляють. Бо вона з золотком. Золотко не можна ставити до машини. Так. Все вручну. Але ж я полюбляю таке. Слухайте. А цукру вони не додали. Ви вживаєте каву без цукру?
Yes.
Цукор додавали?
Що ти говориш?
Цукор собі додавали?
Нет.
Ні. О, бачите? Як правильно пити? Слухайте, як смачно. Чому я не вживаю каву? Не знаю.
Напишіть, будь ласка, всі вживають каву? Чи є такі, як я? 3 рази на рік. А навіщо цукор, якщо тут солоденьке щось? Не відмовляйте себе ні в чому. Ходіть здорові, побачимось, па-па.